Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні у нас тема, яка на перший погляд дрібниця, але насправді має прямий вплив на врожай перцю. От такий перчик у нас. І що це таке? Так от, обривати листя у перцю чи не обривати? Ось в чому питання буде у відео. І я вам скажу, іноді обривати потрібно, і навіть дуже потрібно, але не все підряд листя, і не завжди. Зараз усе я вам поясню коротко, по-сільському, без наукових різних заумностей. Так що розпочинаємо. А ви, звичайно, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, як у вас перець цього року. Як бачите, вже хоч і липень місяць на вулиці, перець такий невисокого росту, любить він тепло, але в червень був холодний, то не давало йому підрости. Але нічого, зараз піде тепло в липні, тобто вже є, воно буде все рости. Навіть, бачите, вже квітнуть деякі перчинки починають, хоча невеликого зросту. Але сьогодні відео трішки не про те. Отже, навіщо взагалі обривати листя у перцю? Перець рослина теплолюбива, ніжна, любить сонечко, але не любить, коли листя закриває плоди, не провітрюється кущ, волога застоюється, і тим більше, коли починаються грибкові захворювання. А ще, коли на кущі дуже багато зелені, він також не любить. Рослина тратить енергію на листя, а не на плоди, які б могли всю свою енергію передати в наші гарні такі плоди, в перчики, але він буде тратити всю енергію на листя. От і маємо. Гарний кущ такий може вирости, а перця 3, 4, 5 штучок і все. Тому листя іноді треба прибрати, але не все і не будь-коли. Отже, коли і яке листя обривати? Нижнє листя обов'язково. Як тільки кущ починає формувати плоди, листя до першої розвилки нижче плодів можна зняти сміливо, бо воно не дає користі, тягне соки дуже багато, притягує грибок і вологу і закриває циркуляцію повітря. От, наприклад, кущ. Бачите, який такий гарний, листя багато, але от починаються розвилочки, отам потрібно листя все обірвати. Для прикладу, от, бачите, до розвилки вже все обірвав, там листя немає. А тут потрібно все обривати. Так само і на інших кущах. Все потрібно, беремо так і обриваємо, щоб не було нічого до першої розвилки, ніякого листя. Бур'ян також можна обривати, який біля куща.
Наступне листя потрібно обривати те, яке затіняє наші плоди. Ну, ще плодів немає, щоб показати вам, але потрібно обривати. Плоди мають бачити сонце, а не сидіти в темряві. Якщо листок прямо лежить на плоді, то забирайте його негайно. Також, якщо у вас на перці є листя із плямами, хоча б почекайте, почекайте. От уже у нас навіть на одному, а я й не бачив. Дивіться, які вже перчинки гарні. Трішки листя приберемо, щоб сонечко на нього попадало. Отак. Так, яке ж наступне листя? Листя з плямами пошкоджене, підсохле, треба також знімати обов'язково, щоб не поширювалась хвороба, на ваші перчики. Також, якщо кущ дуже сильно загущений, не знаю, що й для прикладу показати, немає таких також. Якщо загущений кущ, всередині темно і сиро, це ідеальні умови для гнилі, то прибирайте декілька листочків, щоб потрапляло сонечко. Бачите, вже й портулак розростається, все росте на городі. Так, звичайно, що ж не можна робити? Не обривайте все підряд. Перець має мати зелену масу, без листя він не зможе годувати плоди. Не чіпайте листя в спеку, краще робити це зранку або ввечері. Не використовуйте вогкий інструмент, ліпше обривати вручну або чистими ножицями. Не забуваємо це також. І головне, не обривайте більше 2-3 листків за раз з одного куща. Краще обробити рослини поступово протягом кількох днів, щоб не було стресу для самої рослини. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Обривати листя в перцю – це не примха, а розумне втручання, яке допоможе зібрати більше плодів, збереже рослину здоровою і дасть гарний вигляд вашій грядці. Спробуйте і подивитеся, як реагують ваші перчики, а потім поділіться в коментарях, обриваєте ви листя чи ні. З вами був Ліричний Селянин. Підписуйтесь, щоб знати більше простих, але дієвих секретів. До нових зустрічей! Хай перці у вас будуть великі, соковиті й червоні, як серце селянина.